Викладачі вищих навчальних закладів Житомирщини, які працюють членами журі на конкурсах Малої академії наук, зустрілись із вчителями шкіл та проаналізували підсумки минулорічних захистів науково-дослідницьких робіт, визначили недоліки у написанні досліджень, надали рекомендації щодо вибору тем майбутніх робіт та щодо підготовки учнів до інтелектуальних змагань. Науковці ознайомили учасників семінару із проблемами, які виникають у ході написання старшокласниками контрольних робіт та під час захисту досліджень.
Ось сьогодні у нас відбувається семінар практикум для відділень математики, фізики, астрономії, технічних, комп'ютерних наук та економіки. На жаль, це відділення, в яких приймають участь небагато школярів. Ну, більше з них з цих, які я перерахувала, математика. В цьому році це десь 36 робіт. Економіка дуже мало робіт, було 7 в цьому році. І тому ми стараємося на ці семінари запросити викладачів вищих навчальних закладів, членів журі, кандидатів наук, які приймають активну участь в проведенні другого етапу конкурсу захисту МАН обласного.
Ця зустріч стала продовженням циклу науково-практичних семінарів, які проводяться Житомирською філією з усіх 12 відділень Малої академії наук. Семінар має поліпшити рівень наукових досліджень школярів, аби ще більше призових місць виборювали юні науковці на всеукраїнському етапі конкурсу.
Сьогодні пройшов надзвичайно цікавий змістовний семінар, який дасть можливість підготувати учнів якісно до написання робіт до Малої академії наук. Дуже вдячна засновникам цього семінару.